Громадська організація «Сильна українська мама» передала чотири старлінки для потреб українських військових.
Ми передали чотири старлінга хлопчикам нашим на Запорізький напрямок. Це дуже запрос... ну, нам прийшли хлопці, скинули смс, щоб допомогу зробили. Ми зразу, у нас є група, де там всі наші родини загиблих. Ми написали зразу звернення до родин загиблих, що хлопчики потребують таку допомогу. Всі, всі, хто бачив це звернення, всі відкликнулись, і ми передали їм, скинули їм кошти.
Також нещодавно родини передали зарядні станції для захисників на Запорізькому напрямку.
Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо родину «Сильна українська мама» Запорізької та Дніпропетровської областей, а також нашим волонтерам Рибалко Леся та Дорохова Світлана у придбанні зарядних станцій та Старлінків. Слава Україні!
Героям слава!
Організація постійно допомагає військовим, які звертаються за підтримкою.
Зателефонували не хлопці, а зателефонувала мама загиблого з Запоріжжя. Каже: Світлана Володимирівна, у нас от проблема, треба хлопцям допомогти на автомобільний Старлінк. Я говорю: добре, я їду з Запоріжжя на раду і ми це привеземо. Я взяла з собою пані Віру, маму загиблого, це наш бухгалтер. І ми передали прям хлопчику там на хвилині мовчання, ми передали ці кошти, і вони зараз його візьмуть і нам скинуть відео, ну, що вони купили цей автомобільний Старлінк.
Ми сьогодні зібралися в місті Запоріжжі. Наша ГО «Сильна українська мама» міста Павлограда передає хлопцям
Збройних сил З С У на автомобільні Старлінки.
шістнадцять тисяч.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз організація знову збирає кошти на допомогу військовим.
Тепер до нас звернулися ще, звернулася до нас ще одна волонтерська група і хлопці із Запорізького напрямку, щоб ми допомогли їм обладнання. Вони навіть нам скинули його, воно є у мене в телефоні, обладнання сердечне, там є апарат, сердечний апарат. Він стоїть, він коштує вісімдесят з чим-то тисяч, у них тільки двадцять сім тисяч. Сьогодні я вчора приїхала з Запоріжжя, сьогодні я скинемо в групі все і ну, всі зберемо, ті всі перейдуть кошти на, на хлопцям.
В організації «Сильна українська мама» об'єднані родини загиблих захисників, які допомагають військовим, підтримують одне одного і щоранку вшановують пам'ять героїв, які віддали життя за нашу країну. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Рівно два роки тому Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, п'ятою за розміром в Україні та найбільшою за площею мілководдя. Каховське водосховище забезпечувало водою понад мільйон людей, як для питних, так і технічних потреб. Його ресурси використовували в аграрному секторі, промисловості, приватних господарствах. Від його стабільної роботи залежала ціла низка галузей економіки та щоденне життя людей на півдні України. Зокрема, завдяки цьому водосховищу працювала й Запорізька АЕС. Один удар з боку Росії знищив екосистему, економіку та життя тисяч людей. Два райони Дніпропетровщини залишились майже без води, та держава разом із місцевою владою оперативно мобілізували ресурси, аби забезпечити населення водою. Сьогодні на місці колишнього водосховища поодинокі озера, зарості верб і степова рослинність. Формується нова екосистема. Експерти мають різні погляди на її майбутнє. Дехто вважає, що територію варто залишити у нинішньому природному стані.
На Дніпропетровщині екс-інспекторка поліції за гроші чистила базу ухилянтів, повідомляє Д Б Р. За хабар від однієї до двох тисяч доларів колишня поліцейська видаляла з бази військовозобов'язаних, яких шукали правоохоронці. Вона мала службовий доступ і безпідставно знімала ухилянтів з обліку. Дехто з них уникнув призову або навіть виїхав за кордон. Слідчі виявили понад п'ятсот незаконно видалених записів. Жінці оголосили про підозру. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. У Павлограді пройшла друга зустріч робочої групи з оновлення стратегії розвитку міста. Це профільна група за напрямом «Відновлене, безпечне та екологічне місто».
За підсумками першої нашої зустрічі було напрацьовано перелік проблем, які в цій галузі необхідно вирішити. А сьогодні ми підсумуємо і будемо е, набрасувати перелік ідей, яким чином ці проблеми ліквідувати. Ну, це буде така плідна в нас е, напрацювання. За підсумками цієї робочої вже групи напрацювань ми узагальнимо всі висновки першої, другої, третьої груп і винесемо це все на розгляд великої такої робочої групи. Такий у нас буде чернетка оновленої концепції інтегрованого розвитку міста.
Окрім міської влади, бізнесу та представників громадськості, участь у оновленні стратегії бере також Агенція економічного розвитку.
Взагалі агенція дуже плідно співпрацює з міською владою, тобто у нас більшість проєктів саме і пов'язані у співпрацю. На сьогодні оновлення концепції дає змогу громадським організаціям зрозуміти, які основні виклики наразі стоять перед містом. І це дуже допомагає, якщо потрібно залучати додаткові кошти на розвиток міста, на розвиток підприємництва, тому що ми, як громадськість, вже розуміємо, які основні виклики стоять, що потрібно нашим мешканцям, що потрібно нашим комунальним закладам, комунальним підприємствам, що потрібно нашим підприємцям в тому числі. Тому це дуже сприяє тому, що ми можемо налагодити взає-, плідну співпрацю і таку взаємну комунікацію.
Зустріч проходила у форматі воркшоп. Присутні обговорювали визначені проблеми міста, пропонували ідеї їх вирішення, а також розповідали про проєкти, які плануються. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Окупанти видають себе за співробітників Ес Бе У, щоб змусити українців виконувати диверсії під виглядом завдань для держави, повідомляє Служба безпеки.
Громадянам у месенджери розсилається повістка з вимогою з'явитися на допит до слідчого Ес Бе У через нібито відкрите кримінальне провадження. Зазвичай вигаданим приводом для цієї справи є придбання заборонених в Україні товарів. Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання.
Серед таких завдань – прослідкувати за людиною, перенести підозрілі речі, задонатити гроші нібито на Зе Ес У, зробити вибухівку або підпал.
Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення. За допомогою нього вони стежать за власником гаджета. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку.
У відомстві попереджають, справжні співробітники не просять встановлювати програми на телефон і не дають підозрілих завдань. У разі отримання таких повідомлень звертайтесь до чат-бота Ес Бе У або телефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Коли зниклих безвісти під час війни визнаватимуть померлими, Верховна Рада ухвалила важливий законопроєкт у першому читанні. У ньому йдеться про те, коли зниклу людину можна офіційно визнати померлою. За загальним правилом, через два роки після завершення воєнних дій. Але якщо є обставини, які загрожували життю людини або є підстави вважати, що вона загинула, суд зможе ухвалити рішення раніше, але не раніше, ніж через півроку після зникнення. Нагадаємо, за офіційними даними в Україні зниклих безвісти вважаються близько шістдесяти тисяч осіб. З них щонайменше десять тисяч перебувають у російському полоні.
Медики швидкої врятували десятирічного хлопчика, який впав із триметрової висоти, повідомляє обласний центр екстреної медицини. У дворі власного будинку дитина залізла на дерево, сперлася ногою на дах. Гілка обломилась. Хлопчик полетів вниз та втратив свідомість. Мати викликала сто три. На виклик миттєво прибула бригада екстренки й діагностувала струс головного мозку, черепно-мозкову та травму грудної клітини. У стані середньої важкості хлопчика доправили до лікарні. Медики закликають батьків слідкувати за дітьми, бо літо не тільки період розваг, а ще й підвищеної небезпеки.
Літо – це час відпочинку і пригод, але батькам варто подбати про безпеку своїх дітей. Ювенальна превенція Павлоградського райвідділу поліції закликала бути уважними та відповідальними.
Безпека вдома та на вулиці. Ніколи не залишайте маленьких дітей без нагляду, особливо поблизу відкритих вікон, балконів, водних об'єктів, басейнів, водойм. Старші діти повинні знати, куди вони йдуть і з ким. Нагадайте дітям основні правила дорожнього руху. Наголосіть на необхідність переходити дорогу лише по пішохідним переходам та не відволікатися на телефон. Якщо дитина катається на велосипеді, самокаті чи роликах, вона завжди повинна носити шолом та захисне екіпірування. Поясніть дітям, що не можна розмовляти з незнайомими людьми, приймати від них подарунки чи погоджуватись кудись йти. Вони повинні негайно повідомити вам, якщо хтось до них пристає. Навчіть дітей обережності під час ігор на дитячих майданчиках, особливо з незнайомими предметами. Поясніть, що не можна торкатися кинутих речей, коробок, пакетів, вони можуть бути небезпечними. Переконайтесь, що діти знають ваші номери телефонів та номери екстрених служб.
В ювенальній превенції також нагадали основні правила безпеки біля води. Навчайте дітей плавати, не залишайте їх без нагляду, купайтесь лише в дозволених місцях, а для малюків і тих, хто не впевнено плаває, використовуйте рятувальні жилети. Також розповіли про безпеку дітей в інтернеті.
Контролюйте час, який дитина проводить в інтернеті. Встановіть батьківський контроль на пристроях та е, обговорюйте з дітьми, який контент є прийнятим, а який ні. Поясніть дітям, що не можна ділитися особистою інформацією, така як домашня адреса, номери телефону, школа, з незнайомцями в мережі. Обговорюйте з дітьми проблеми кібербулінгу та навчіть їх звертатися по допомогу, якщо вони зіткнулися з агресією в інтернеті. Якщо дитина залишається сама вдома, нагадайте про небезпеку ігор з сірниками, запальничками, електроприладами. Поясніть, що не можна відчиняти двері незнайомцям, навіть якщо вони представляються працівниками комунальних служб. Наголосіть на небезпеці висоти та забороні вилазити на підвіконня чи перила балкона. Пам'ятайте, що найкращий спосіб забезпечити безпеку дітей – це постійне спілкування та навчання. Будьте прикладом для своїх дітей, дотримуйтесь правил безпеки самі та навчайте їх відповідальному ставленню до власного життя.
Вивчіть разом з дітьми важливі номери: сто один – рятувальники, сто два – поліція, сто три – швидка допомога. І головне – забезпечте цікаве та безпечне дозвілля, гуртки, табори, екскурсії. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Вони першими розповідали про великі події і маленькі драми. Їхній мікрофон чув і голоси протесту, і радість святкових днів. Коли ще не було соцмереж, саме журналісти павлоградського телебачення відкривали містянам вікно у світ новин.
Сьогодні Всесвітній день екстреної медичної допомоги. На Дніпропетровщині працює обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф.
двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було засновано Павлоградський телецентр. Пізніше він стає Павлоградською телерадіокомпанією. Телеканал мовить двадцять чотири години на добу, має як власний контент, так і сторонній, передачі різного спрямування та міжнародні новини. В основі павлоградських новин лежить щоденна праця великої команди – журналістів, операторів, монтажерів, техніків ефіру, відеотекаря, філолога та ес ем ем-фахівця.
Складнощі, звісно, є, тому що колектив – це живий організм, скажімо так. У кожного свій характер, у кожного свої якісь амбіції. Тут треба розуміти кожного, чути. Та саме головне – це дотримуватись етичних норм.
Однак мало хто знає, як відбувається робота компанії.
Головний редактор – це людина, яка приймає за день дуже багато рішень, вміє фільтрувати інформацію, вирішує, яка інформація потрапить у новини, вирішує, як вигідніше подати цю інформацію, під яким заголовком, як зробити так, щоб людина зрозуміла, як щоб максимально просто донести інформацію до людини, просто до глядача. Головний редактор – це як шеф-кухар на кухні, стежить за приготуванням страви, в нашому випадку це новини. Страва повинна бути свіжою, якісно приготованою і смачною. Так само і про інформацію. Інформація також повинна бути смачною, якісною і свіжою. Редактор для журналіста – це і друг, і ворог одночасно. Може підтримати і допомогти в структурі сюжету, там, в викладенні інформації, багато в чому. А може просто сказати ні. Як би журналіст не хотів взяти тему, але ні.
Перед тим, як потрапити до глядача, інформація проходить кілька етапів перевірки.
В першу чергу ми дивимося на актуальність теми. А якщо тема актуальна, ми беремо її в роботу. Журналіст спершу викладає все на папері, узгоджує з редактором, йде на зйомку з оператором, продивляється матеріал, вирішує, що ми беремо з цього, що не беремо. Потім знову перевіряє цей матеріал редактор, філолог, після чого ведучий, в нашому випадку журналіст також, читає текст, віддає його в монтаж. На виході готовий матеріал знову перевіряє редактор. Тут він вже дивиться навіть не просто на те, як викладена тема, а на те, як все виглядає загалом на кінцевому етапі, навіть на технічні моменти. Саме я так роблю.
І якщо все клас, все йде в ефір.
На місцях надзвичайних ситуацій, пожежах, смітниках, під обстрілами та на знакових заходах. У літню спеку, дощ та снігопад журналісти П Т Р К завжди одним із перших прибувають на місце подій, щоб інформувати павлоградців про надзвичайні події у місті.
Журналіст – це людина, яка інформує населення про важливі події, нагальні проблеми та, можливо, освітлює такі цікаві заходи, цікавих людей, розповідає про їх творчі дії. Також журналіст, він повинен важку інформацію, тяжку на сприйняття для людей, перетворити на доступну, зрозумілу, і щоб кожен від маленької дитини до пенсіонера зміг зрозуміти, про що йдеться мова, навіть якщо це такі ну, дуже важкі теми, як комунальні установи, які розповідають людям, ну, на своїй мові, можна так сказати, на своїй робочій мові.
Журналісти П Т Р К більше працюють за кадром, спілкуються з людьми, обробляють та висвітлюють інформацію. Вони працюють і в кадрі, пишуть стендапи, виступають у ролі ведучих. Однак кожен журналіст також побував і на місці спікера.
Знаєте, таке відчуття дуже цікаве, тому що коли я за кадром, я дуже впевнена, завжди підготовлена, і я знаю, що казати, що спитати. А коли я зараз у кадрі, трішечки мене все ж таки, як і інших людей, збиває те, що мене знімають, те, що на мене дивляться, і якось вже ти відчуваєшся з однієї сторони приємно, а з іншої в мене такий трішки нервовий зрив. <laughs>
Ми інформуємо людей не лише про важливі події та актуальні проблеми, а й створюємо проєкти, що розповідають історії простих людей – волонтерів, майстрів, переселенців.
Одна із таких зйомок – це майже на перший місяць моєї роботи я взялась за спецпроєкт про переселенку з її сім'єю. І я не знала, як це робити, що робити, як питати, як знімати. Але мені дали повну волю, що робити, як хочеш, так знімай, як хочеш, так і питай. В моменті зйомок ми провели цілий день з цією сім'єю, ми спілкувалися, я гралась навіть з дітками, щоб вони трішечки так заспокоїлись в нашій присутності при камерах. Ну, це, це такий цікавий досвід був. І потім працювати над цим проєктом. Проєкт зайняв дев'ять хвилин екранного часу, а працювали ми над ним майже півтора місяці. Працювало нас двоє людей, монтажер, так і я. Я прописувала всю структуру, моє було технічне завдання створити цей проєкт, зробити його. А у монтажера вже було творче завдання показати це красиво, Те, як я бачу це. І це був, напевно, саме такий цікавий в мене проєкт.
В умовах воєнного стану праця журналіста стає ще складнішою. Ми перебуваємо на місцях прильотів, біля розтрощених будинків, а іноді й на прощаннях із людьми, життя яких забрала війна.
Щемливі дуже моменти, пов'язані з війною, звісно, ми живемо в війні. І кожний черговий якийсь приліт у місті, якісь вибухи, загиблі люди, на жаль, те, що буває у нас. Це бере дуже за душу і дуже складно пропускати все це через себе. А ми то моніторимо простір інформаційний. Ми повинні доносити до глядача. Ми не можемо абстрагуватися, як можуть абстрагуватися інші люди.
Я була на таких зйомках, і це дуже важко, тому що я при, звикла пропускати все через себе. І це, ну, це погано насправді. Я повинна бути десь на нейтралітеті, я не повинна відчувати е, інших людей. Але я, в першу чергу, я людина. І я розумію, що у інших людей зараз горе, і я не можу лізти до них, як, от, знаєте, стереотипний журналіст. Коли він лізе, він видавлює емоції з людини. Я так не роблю. Я хочу, знаєте, підтримати людей, бути поряд, коли я їм потрібна, і розповісти іншим людям, що сталося.
Щодня, вдень, ввечері, а іноді й вночі. Павлоградська телерадіокомпанія працює для вас, своїх глядачів. Ми шукаємо теми, які б цікавили нашу аудиторію. Розповідаємо про важливе та намагаємось доносити до людей не тільки проблеми міста та країни. Ми намагаємось також емоційно розвантажити глядачів різними проєктами та інформаційними сюжетами.
Телерадіокомпанія П Т Р К буде розвиватися більше в соцмедіа. Ми будемо розвивати платформи, такі як TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Це робиться для того, щоб збільшити нашу аудиторію та бути номер один в нашому регіоні.
Тут і зараз. Гасло, під яким працює кожен в телерадіокомпанії. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К.